Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада знову вас вітати на своєму каналі. Давайте подивимось основні події в Україні в квітні місяці 2025 року. Подивимось в військовому плані, тобто по військовій ситуації, що буде відбуватися по загрозі, маю на увазі, можливо, щось зміниться на краще. Так. Ну і подивимось по основним якимось політичних подіях. Так, давайте Україна в квітні місяці 2025 року. Так, яка небезпека йде від Росії для України та її мешканців, для українців протягом квітня місяця 2025 року? Так, дивимось. Ну, по-перше, дивіться, за що нібито боролися, воно розпадається. Тобто, знову ж таки, зрив якихось там угод, ну, типа угоди, да, я не вважаю взагалі, дивлюся на цей безлад, що відбувається, типа угоди, ну то не угоди, ну таке щось, типа працюють, але не працюють, візьму. Типа працюють, але не працюють, і відповідно <laughs> цих угод нема по суті, і воно, звісно, має вплив на весь світ. Розумієте? Тобто те, що не працює, або те, що віджило себе, або те, що не має спільного знаменника, воно все впливає на світ. Тобто виходить воно, те, що відбувається в Україні, те, що оці от угоди і так далі, воно все виходить за межі. Знову ж таки, один намагається тримати світ в руках, показати, який я сильний, який я важний і значущий, а між ним, верніше, він стоїть між двох сторін. Розумієте, яка ситуація? Знову ж таки, тут перевернуті закохані третя сила, яка нібито намагається зробити вигляд, що вона хоче склеїти стосунки, яких, по суті, немає. От, і, знаєте, це робиться, коли, ну, от перевернута вісімка, вона ще як руки не з того місця ростуть. Знаєте, от цей, от, що тримає весь світ в руках, ми знаємо, про кого йдеться мова, намагається зробити вигляд або невміло робить, що він щось там намагається довести якісь угоди до пуття. На дні колоди карта мага, це означає, що ну, Знаєте, от мені от більше от знак нескінченності в очі. Тобто, знаєте, never ending story, як хочу, так і кручу, як хочу, так і керую. І ви всі у мене утуто, знаєте, от як оцей земна куля в руках. Всі ви в мене от в кулаці, і я буду вершити долями. Тобто, знову ж таки, вплив третьої сили на військове положення в Україні, от що от я побачила. Але цей вплив, він невмілий, він попахує таким невіглавством, знаєте, і спробую показати, що я всемогутній. Що ще покажіть? Ну, там перегорнулася карта місяця, поки я тасувала, тобто це такий морок. Морок, який, знаєте, як густий туман опадає на свідомість людини і заволокує її бачення. Що тут ще можна... Ну, дивіться, щоб для якихось різких змін, то тут іде вимушена пауза. Бачите, нібито давайте сядемо, подумаємо, помолимося, щоб попередити якісь такі різкі зміни. Різкі зміни, ви знаєте, що це, наприклад, з миру на війну, з війни на мир і так далі. Тобто тут і внаслідок цього, що хтось тормозить у ці зміни, внаслідок цього у нас іде певна така криза. В чому це може проявлятися? Хтось може тормозити зброю, бачите, тут ресурсна криза. Хтось може тормозити, давайте сядемо, подумаємо, не будемо приймати глобальних рішень. Не будемо, давайте сядемо, подумаємо, давайте зробимо вигляд, що ми померли. Знаєте, що таке може бути. Ну, це я вже іронізую трошки. Тобто тут, знаєте, воно йде якби по плану, воно йде по плану і тут, ну, знову ж таки, окрім того, ще які наслідки можуть бути. Внаслідок того, що хтось дуже тормозить, внаслідок того, що хтось дуже багато і тривало думає, оця от пауза, вона може призвести до, знову ж таки, різкої зміни до критичного стану. До критичного стану може призвести.
Знову ж таки, люди страждають, люди тут. Страждають люди. Також люди, загроза є для людей, які лікуються, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Є загроза. Тобто ми бачили, що вже ворог попав по шпиталю, ворог лупить по лікарнях, і це ще не кінець, ще буде. Внаслідок того, що хтось дуже багато думає і тривало думає, це може призвести до критичного стану. Ворог користується тим, що хтось дуже багато думає. Той, хто вважає, що в нього весь світ в кишені. Розумієте, як багато можна сказати по трьох картах? Це карта ворога, планування ворога. Карта планів. Ну, знову ж таки, бачите, я відкриваю цю вежу. Ворог буде продовжувати наносити шкоду людям цивільним, намагаючись ввігнати їх в критичний стан. Окрім того, він не припинить шкодити теплоелектростанціям, гідроелектростанціям, електростанціям. Він не припинить, бачите, люди тут замерзають, люди не бачать, темно. Внаслідок того, що хтось намагається примусити до довгих роздумів. У ворога в планах є зробити переверти для цивільних. Переверти для цивільних. Тут мова йдеться про ресурси більшість. Хтось може тормозити надання ресурсів, забезпечувати ресурсами. Або чинить перепони. Чинить перепони.
Ось так. Для цивільних є загроза, для лікарень є загроза, загроза для, скажімо так, повноцінного отримання необхідних ресурсів, щоб триматися на плаву. Що там впало? Ну, знову ж таки, йде затримка. Або, знаєте, безполезна робота, безполезна робота. І хтось в цій роботі безполезній зацікавлений. Нібито робиться вигляд, що щось робиться, але воно <laughs> нічого не робиться, вибачте за тавтологію. Бачите, робота, рутинна робота, вона на показ. Вона робиться для того, щоб люди, ну, щоб підманути людей. Тобто тут іде повна підміна понять. Люди можуть вірити тим, хто взяв за них відповідальність. Ворог може, знову ж таки, використати те, що Україні не йдеться ніяка, ну, стосовно України не йдеться ніяка робота. І він може використати це для того, щоб показати свою домінантність. Показати свою домінантність. Знову ж таки, карта сім'ї перевернута або карта води, великої води перевернута. У ворога є вже наказ. Як мінімум 4 рази буде відчуття, що це ніколи не закінчиться. Тобто, ну, такі от плани в нього. Як мінімум 4 рази атакувати якісь такі ресурсні місцини. Ресурсні місцини мається на увазі логістичні шляхи можуть бути, там, де щось вирабатується, якийсь ресурс, і переважно це може бути водно-електроводний, або, ну, вода, електрика, опір води, там, де опір води йде.
Я не знаю, як це пояснити. Ну, типа опір перед водою, якісь загородження перед водою, загородження перед водою, щоб вона не виливалася. Є у ворога такий план. І, знову ж таки, як мінімум 4 рази він буде намагатися втілити цей план в реальність. Я не знаю, де іде, де рухається вода і зустрічається на опір, типа дамби якоїсь. Так, покажіть ще, будь ласка. Карта місяця. Я вам так хочу сказати, що от знову ж таки я вам говорила, морок, такий морок, такий обман. Люди не знають, що вірити. При тому, що як хтось намагається знайти вихід із ситуації, існують подводні течії, які заважають тим людям, які намагаються знайти вихід із ситуації. Все це приховано під якимось підміною понять, мороком. Розумієте? Окрім того, буде знову ж таки спроба підманути повітряні сили України стосовно напряму, куди хочуть вдарити. Окрім того, ще може бути, знаєте, що або рухається зброя, або рухаються озброєні люди, які нібито будуть вирішувати питання, ну, типа миротворці, але те, що нам говорять, воно не відповідає дійсності того, що, знаєте, як одною рукою, один рот говорить, що вони йдуть, інший рот їх зупиняє. Одна людина каже, що вони йдуть, інша людина їх зупиняє. Тобто такий от морок буде. Так, а покажіть, що хороше буде. Хороше буде, що буде в Україні хорошого в контексті військових дій в квітні місяці 2025 року. Що хорошого?
Що хорошого? Буде поставлена крапка в якихось стрімких змінах, які стосуються ресурсних місцин. Можливо, це копалини, буде поставлена якась крапка. Ну, на мою думку, ну там же ж дехто зазіхає на якісь копалини природні. І я думаю, що щось буде зупинено в цьому напрямкові. Хтось скаже, що це погана ідея, дурна ідея, і це не може бути. І те, що ну, от ця дурна ідея стосовно намірів активізувати свій фокус уваги на природні копалини України, буде визнаний як дурна ідея. Як дурна ідея. Тобто тут іде якби вихід із тих негативних емоційних переживань. Окрім того, які ще будуть, буде переспрямований фокус уваги орків з території України на якийсь інший напрям. Раніше вони в Україну, а це буде щось от прямо в них під носом буде робитися, і або вони будуть якось свої території обстрілювати, або щось там буде в них відбуватися, що необхідно буде зосередитись на цьому питанні. Ну от якось буде стояти певна перепона у вигляді зміни уваги з обстрілів України на свою територію. Щось в них таке трапиться, що вони змушені будуть самі себе втішати. Що там в них буде? А в них теж, дивіться, їхні кордони, тут мова йдеться про їхню територію, прикордоння, можливо. Чи то десь щось, знаєте, як вода вийде з берегов, от таке відчуття. Ви знаєте, вода, ну це метафорично, або в них буде потоп, або буде в них знову, ну от щось там в них потече, щось прорвано, або гарюче.
Рідина, проблема з рідиною. Там, де великий склад, великі місцина, не знаю, великі ці резервуари стоять з рідиною. Захист буде порушений. І тому вони перенаправлять увагу от в інше. Можливо, нестача якогось горючого в них там буде. І тому вони, ну, тимчасово будуть змушені зауважити на іншому. Але тут стосується їхніх кордонів, їхніх територій. До речі, можуть постраждати тварини. Можуть постраждати тварини. Як говорю, там або буде підтоплення, або там буде витік рідини за межі, порушення, розгерметизується щось. Ну, от я не знаю, як пояснити. Ну, що ще хорошого буде в Україні протягом квітня місяця в контексті війни? <clears throat> Так. Тут що, про що йдеться? Атака, атака, яку ми відіб'ємо. Яку ми відіб'ємо загальними зусиллями. Окрім того, <clears throat> дивіться, хтось щось в стані ворога може щось таке сказати. Може щось сказати дурне. Необхідно буде зважити цю інформацію, де чорне, де біле. Але, знаєте, те, що вони скажуть, викличе такий резонанс в суспільстві, який, ну, ми будемо якби тішитись, ну, скажімо, сміятися над цим. Будемо над цим сміятися. Стосується об'єднання територій, ну щось вони такі ляпнуть. Об'єднання територій, ну, імператор земля, от володар землі і це об'єднання. Щось вони таке ляпнуть тупе.
Яке пов'язане там з трансформацією землі, от, території, ну от щось таке дурне вони скажуть. Да, це земля, це стосовно, вони схочуть там щось, знаєте, свої будуть нав'язувати бачення, свої традиції, свою віру. Ну, або вони на тих територіях, там, де вони, ну, окупували, будуть нав'язувати щось своє. Ну, тобто ми почуємо якусь дурню чергову, необдуману дурню, або, ну, пов'язано з територіями і нав'язування своїх традицій на ці території. Але воно, можливо, і щось пов'язано зі святкуваннями, зі святами, релігіозними якесь, щось релігійне, знаєте, таке. Релігійне, на релігійну тему. Що ми ще дізнаємось? Полетить голова, ну, умовно, полетить голова якогось короля, володаря територій. Це може бути, знову ж таки, під час святкування, можливо, щось на Пасху, на Великдень щось в них може трапитися. Якась там буде ситуація, якесь святкування, Великдень, от мені, то, що тут все ж таки Ієрофант, хоч він і перевернутий. Великдень. Я думаю, у нас же ж тепер різниця, от коли в нас Великдень, коли в них. І вони щось будуть нав'язувати про там православ'я і так далі. От своє будуть вони нав'язувати. І дуже різко, ну, щось вони таке тупориле брякнуть, на мою думку. Ну і давайте ще по ітогу подивимось, як завершиться квітень місяць в Україні, ну, для України, для українців, в якому ключі. По ітогу. Дивіться, які хороші карти. Да, я розпочала з поганого, потім перейшла на хороше, але по ітогу нам буде от ніби якийсь дар, нам буде дарований новий шанс або дар у вигляді якихось шанса, ресурсів, яке дасть змогу розпочати новий шлях до самодостатньості, до незалежності.
Я думаю, що цей шанс стосується з територіальним питанням. Територіальне питання. Якийсь дар долі, новий шанс отримати щось, що зумовить нашу самодостатність. От якесь таке питання буде по справедливості, дивіться, щось таке буде в кінці квітня. Як би там не було, дивіться, як хорошо показано. Це нам буде як уроком. Цей шанс, він дасть змогу нам зрозуміти якийсь життєвий урок. Кармічний урок, можливо. Якась новина буде, нам новину принесуть. Карта справедливості в прямій позиції – це якісь договора по справедливості, те, на що ми заслуговуємо по справедливості. Іде рух, іде рух, іде трансформація, мої дорогі. Іде рух, якийсь, знаєте, такий стрімкий, неочікуваний рух до трансформації. Якісь відкриються питання з таємними домовленостями, якісь таємні папери нам покажуть, відкриють, розкажуть. Дасть нам сили вистояти, хоча і принесе якісь такі, знаєте, незавершеність, розуміння чогось. Будуть ще питання, як, звідки, хто, коли. Але давайте на цій ноті ми з вами завершимо. Я закрию цей розклад от таким хорошою подією, хорошим ітогом. Дякую вам, мої дорогі, дякую, що ви зі мною, хто зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого і головне – тримати віру. Тримати віру в найкраще України, в найкраще майбутнє. Бережіть себе. До побачення.